Я перепрошую. От як ти думаєш, що я тримаю в своїх руках? Це скарб. <свісна> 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 Ні, серйозно, знаєш що це таке? Ну лаваш? Што? Ні. А що це? Це полотно для кулінарної творчості, яким ми перетворимо на гастрономічний шедевр. Це не просто лаваш. От як зробити з цього круглого оцього от сонечка? А... Хрумкий тост з різними начинками. Знаєш шифеня і нутриціологиня. Боже, я це вимовив. Фух, Олександра Чувакіна. Запрошуємо вас сюди. Ми готуємо з улюбленого мого інгредієнта. Пані Олександра, доброго ранку! Доброго Дякуємо, ранку. що ви в прямому ефірі ще до сьомої ранку допомагаєте нам і мільйонам українців готувати смачний Вставайте і простий сніданок. Значить, нам сказали, що це буде за 10 хвилин, що так. у нас є один головний інгредієнт, Це лаваш, але так. дві страви зразу. Так, так, да. це все це угу. вірно. Ось у нас є лаваш, так. ми будемо готувати як солодкі, так і солони, дві ага. варіації. Що треба? Кажіть. А для солоного лавашу нам потрібен саме лаваш. Якась м'ясна начинка, ми взяли балочок, ага. сир ага. і помідорка. Треба ага. порізати помідор. То хто, хто за солений відповідає? А, напевно, ми будемо відповідати, ага. але а, хтось повинен мені допомогти, щоб порізати помідор. Так, без Домати ми, ми можемо нарізати самі. І головне, як його кругляшками? А і... Тоді ми ти за такі, Тоді ти засолився. Ми два що робимо, має? так? Два солоних Ні, Один солодкий ще ну, має ні, бути. У нас же є тут ще шоколад. Так. Є зефірка, так? Мершмело. Маршмело. Ходили. До тим, все спий мови. Так, а ми що? А за... ми солодкий. Так, солодкий, добре. Так. Шоколад. І як його? Треба отак? Так. Командуйте. В нас повинен бути ось таке варіація, плюс-мінус, щоб цей шоколад потім розтанув. А, де він розтане? Буде в розтанутий в цій тостері. У клас. Давайте, напевно, так, давайте ми зробимо, напевно, бистренько, швиденько солоний. І як ви добре працюєте, Вова, я знаю, з тостером, то будете І погано на вас. Як сказати, що Вова погано працює на знаю. Ти гарно працюєш на тостері не нав'язати його. Я, так. Я, я маю надію, що вас не образила. Що е, ми робимо? Кладемо цим? помідорку. Так. Ось. Скільки і ще? загортаємо. Ну, а і все? Ну, Можна ще так, ще? бо ще? я досить люблю овочі, щоб було все більш ага. багато. Mm. Да? Посолити, може, треба. Щось. А, та ні? ні, ні. І ось так ми загортаємо Так. Його. А, і кладемо в а, тостер. Я собі Ось. Ок. Можна приготувати також цей е, варіант на все. Це, ваш... все. це моє вже, так. так. А, ну, ми тут да. а я робити... солоденьким да, Ось. А, ну, скажіть мені, чи можна було б взяти, наприклад, квадратний лаваш? Так, можна, можна? було б. а тоді можна було б ну, підрізати його так, щоб нам зробити в формі, ну, по суті, тостера. Ага, зрозумів. Так. То що, а тут як накладати ці дітей? Як треліхи? хочете, скільки хочете з'їсти того машмелу? А я, чесно, я, пос... я більше посолених сніданках, тому я так, угу. Якщо що, то можна приготувати також це на пательні. Чесно? На пательні. Да. Навіть на грилі. У мене такий вдома є гриль. То так от Чесно, так. мені здавалося, що я з лавашом вже попробував все. Виявляється, що ні. Так, а далі що? Як? І просто дивіться, лайфхак, типу, повинен отак, от так от згорнути і зробити як форму. О, це класінку так, знаєте? Прикол. Клас. Ти ще довго там? Ну, ще чекай. Дивіться. Ще гріється нам а. кілька секунд А поки Хас нам розкаже, як іскрула Лаваша зробити квадратний, і навпаки. Бо, який... <риклали таріну> Я вам вам скажу чесно, що людина, якби кожного разу, коли він скаже слово Лаваш, ми давали одну гривню, да. це була б людина з статками Ілона Маска. Я клянуся. Ну, або, або ваша <риклад> расада. <риклад> До речі, можна також використовувати. Ну Мені більш подобається чорний шоколад, аніж молочний mm -hmm. шоколад. Ага. Ну, це вже так. Да. Слухайте, про користь. От ви як нутриціологиня Скажіть, будь ласка, правда, що Лаваш корисний ніж інші види ось таких сніданків. Ну ви знаєте, я б не сказала прям, що прям корисніше, оскільки в лаваші приблизно 250-270 ккал сімдесят кілокалорі. Це люди, які рахують кілокалорії. ну так. І такий же склад білків жирів вуглеводів. По ага. суті, в хлібі такий же ж склад, як і в лаваші, ага. але нам треба щось да, щоб його дістати. Але по суті ми беремо для лаваша приблизно 50 грамів, а скоринка хліба це буде приблизно 100. Трошки тостер. Він великий. Оп, давай, давай, давай. В тебе получать. Можна підтримувати о, Або ні. Гаряче? Треба. Добре, тепер що? тепер я? А ну пустіть мене туди. Ну, того. Ну дивись там шоколад. Якщо воно потече, ти купиш а... новий тостер. Так а воно потече. Ну, давай, ладно. Китай. Може, не треба? Та давай. А може, знаєте, Та. так зробити. Тоді. Лаваш в лаваш? Так, да, лаваш в лаваш. Б... Ну, давайте. Але це просто треба обирати трошки лаваш, який буде більш м'якесенький. Ага. Ми не шукаємо да, так, да. шляхів. Ух, клас, я би так не О, Дивіться. не не треба. будемо. Бачите, тепер на... ми будемо знати, що не треба, щоб а <laughs> Треба таке. Пильнуй за моїм лавашом. Тому стосовно користі, тут нема такого, що на <laughs> <в цього. laughs> 30%. Просто лаваша ви з'їсте менш, аніж хліба. Mm -hmm. і, втримати... і Так, головна умова нашого сніданку сьогодні, що він має бути швидкий із мінімальною кількості інгредієнтів. І, і у нас ще два сніданки. Тому давайте ще раз перерахуємо, поки у нас тут. Розпікається Так, так візьміть то, собі волон і солодкий тост, тост лаваш. Так, так. лохно зараз ще раз взяли. Для соленого нам треба безпосередньо лаваш. Нам треба шинку. Ми взяли, можете взяти замінити будь-яким іншим м'язком, е, Сирочок плавлений, помідорчик. Правильно? Я би ще якусь намазку мокру взяв. Можна так, було але... би чи моцарело, чи якийсь крем Сир можна коротше. А для солодкого там ще легше все. Там просто берете шоколад, який любите, і зефірку. Все так, і, є. і гарячий тостер. обов'язково. Ну бажано, так, так. і і вміти діставати звіта в лаваш. Це такий скіл потрібний для цієї страви. Ну що може вже все, ні? Чи воно там має топитися сильно? Бо трошки топитися, але можна і так з'їсти, бо це шоколад. Він давайте її. тоді будемо починати їсти. Я підозрюю. Можна я твій попробую? Ні, так, ну ще, я... хас, ще кілька хвилин точно. У нас є дуже важливе запитання. Ми знаємо, Олександр, що ви є постійною учасницею благодійних гестровечарів на підтримку наших захисників. Е, можна розказати детальніше про останню подію, де ви брали участь? Саме, де я брала участь, mm -hmm. це було в Дніпропетровну, в Дніпрі місце, так. Так, ось, І ну, ми заробили на той час приблизно 2 мільйони. Ось ви після... так спокійно говорите про ці кошти, це 2000 тисячі гривень. Ну 2 мільйони, нічого собі. Після цього участь при приймали в Кропивницькому, але вже я не була всій команді і mm -hmm. в Луцьку. І зараз буде вечеря в Рівному. Ну дату не буду казати. Можна там подивитися все це детальніше і буде приймати також вже участь. Це остання буде благодійна вечеря. На Як мені подивитися, що що гуглити, що писати? Е, можна написати гастро вечері. Я думаю, буде великий ну перелік ага. список, де можна буде. Тобто них... ви смачно донатите так. на збройні сили. Правильно, так. там є краще, що в кухарі, які готують різну кількість страв, і там можна в меню вибрати. А там вже заздалегідь є меню, а -а -а. і це в Рівному буде досить гарна концепція. Це буде западна частина України, там Крим, Кримо-Татарська кухня, тобто ага. з декількох регіонів. Тобто і от я буду відповідально та. за десерт. Слухайте, дякую вам за те, що ви робите за ваші ці е, е, різні благодійні. Але безпосередньо дякуємо за сніданок. Я ви вкотре довели і мені, і всій країні, що лаваш не смачним не буває. Що там, пробуй? Ну майже потекло, якщо Мож, чесно. Можна з іншої сторони. Попить, mm. да. Давай. Ми що це знімаємо? Ми ж пам'ятаємо, що так. ми так робили? Так. Пробуй. Кас. Я вже їм солений. Ну як? Mm. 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 Як у хви бабусі нутелла, знаєш? Mm. Божечки. Дякую вам. Дякую. Дераз, треба десь знайти. Ну, ось вот там от нас. Давайте швиденько ще раз нагадаємо, <пробітник> що сьогодні солони і солодкі <пробітник> лаваш тости. Два сніданки одразу за 10 хвилин <пробітник> за допомогою одного тостера і безрукого ставчука, де допомагала нам сьогодні готувати шефиня і нутриціологиня Олександра Чувак. Дякуємо і запрошуємо ще Дякую. раз. Дякую, велике.